Життя пірата ніколи не буває легким, а нудним і поготів. Байдуже провозите ви контрабанду повз військові патрулі чи захищаєте свій сховок від суперників. Вам знадобиться і кмітливість, і сміливість, щоб із нічого створити власну піратську імперію. У настільній грі «Хвостаті пригоди. Піратський спадок» вам випаде нагода відчути на собі, як це – бути справжнім піратом, вирушити в захопливі пригоди та здолати всі небезпеки й випробування, що постануть на вашому шляху. Настільна гра «Хвостаті пригоди» призначена для одного-двох гравців і є кооперативною, тож учасники спільно проходитимуть об'єднані кампанією сценарії. Протягом партій гравці проходитимуть різноманітні сцени, щоб здобувати цінні ресурси, які стануть у пригоді для виконання цілей. Саме пройдені цілі та переможені загрози зможуть подарувати довгоочікувану перемогу всім піратам. На початку гри треба ознайомитись із книгою кампанії, перечитати передумову історії, яка відкриє вам двох персонажів і карту імперії. Її треба викласти біля гравців стороною з фортецею догори, а отриманих персонажів ліворуч і праворуч від цієї карти. Якщо гравців двоє, то кожен із них гратиме за окремого персонажа, проте в соло-партії ви будете грати відразу за обох. Згодом, під час гри ви відкриватимете більше персонажів, і тоді на початку партії ви зможете вибирати, якими двома персонажами хочете зіграти. На багатьох картах у грі чи правилах у буклеті ви зустрінете символ замка. Ігноруйте такі правила чи компоненти, поки вони не стануть доступними під час кампанії. Далі треба підготувати сам сценарій, викласти на центр стола відповідну карту загрози, а також дві карти цілі. Перетасуйте решту карт сценарію стороною зі сценою догори та покладіть їх колодою на центр стола. Біля колоди залиште місце для скиду. Верхня карта колоди – активна сцена. Протягом гри верхні карти в колоді та скиді повинні лежати стороною зі сценою догори. Знайдіть в описі сценарію кількість захоплених карт. У першому сценарії їх немає, але коли зображене інше значення, ніж нуль, то за кожну одиницю треба взяти одну карту сцени і підкласти під карту загрози так, щоб було видно символ прокляття на кожній карті. Далі покладіть журнал пірата нижче карти загрози так, щоб його вказівник раундів опинився поряд з раундом один на карті загрози. Наприкінці треба вибрати першого гравця будь-яким способом, або ж першого персонажа, якщо ви граєте соло. Отож, можна переходити безпосередньо до гри. Кожен сценарій триває до семи раундів. Щораунду гравці виконують ходи по черзі, поки колода сцен не вичерпається.
Хід гравця складається з чотирьох послідовних кроків. Спершу треба провести перевірку на кризу. Знайдіть символ прокляття на активній карті сцени, тобто верхній карті стосу, і якщо цей символ є в журналі пірата і розташований поряд із символом ефекту кризи на карті загрози, активуйте цей ефект кризи згідно з поясненнями в журналі пірата. Проте, якщо символ прокляття не розміщений поряд із ефектом кризи, цей ефект не активують, нічого не відбувається. Далі треба виконати одну дію, щоб отримати ресурси, досягти прогресу в сценарії чи змінити активну сцену. Щоб завершити подію сцени, ви вибираєте одну з чотирьох подій, зображених на карті. Кожна з подій має свої умови. Ця подія дає змогу безплатно отримати ресурс. Для такої події ви мусите спершу витратити зображені ресурси, а ця подія вимагає проходження перевірки вміння. Завершивши подію, отримайте нагороду відповідно до її номера. Підкладіть цю карту відповідною стороною догори під карту свого персонажа так, щоб було видно ресурси. Персонажі можуть мати необмежену кількість карт ресурсів. Щоб заплатити зображені ресурси для виконання події, гравець мусить мати відповідні ресурси на картах під персонажем. За сплати гравець просто прибирає карту з під персонажа та відправляє до скиду. Проте, якщо ви витрачаєте не всі зображені на карті ресурси, тоді відкладіть цю карту, ви зможете використовувати позосталі ресурси з неї до кінця ходу. Ресурси бувають базові, як от діжка, меч і монета. Самоцвіт, який можна витратити замість будь-якого базового ресурсу або ж за позначку самоцвіту, і гармата. А ось найскладніші події вимагають перевірки вмінь персонажа, кмітливості, хоробрості чи хитрості, показники яких зазначені на картах персонажів. В умові перевірки вказаний тип вміння, який треба перевірити. Для перевірки візьміть активну карту сцени та викладіть біля нової відкритої карти. Порівняйте символи проклять на активній сцені та відкритій карті. Якщо вони однакові, ви автоматично провалюєте перевірку вмінь. Якщо символи не збігаються, додайте значення модифікатора вміння відкритої карти до значення вміння вашого персонажа. Якщо підсумкове значення більше або дорівнює перевірчому значенню, ви успішно проходите перевірку і можете отримати ресурси з цієї події. Проте, якщо ви провалили перевірку, скиньте активну карту сцени. Проте може статися, що активна сцена – єдина карта в колоді. Тоді спершу перетасуйте скид, а потім використайте верхню карту як відкриту. Якщо у стосі скиду немає або одна карта, ви не можете виконувати дії, що вимагають перевірки вмінь. За дію у свій хід ви також можете виконати умови цілі. Кожен персонаж може виконувати лише одну ціль. На кожній карті цілі зазначені чотири рівні, а також вартість проходження одного рівня. Тож у свій хід ви можете сплатити зображені ресурси, і якщо ви досягли першого рівня цілі, візьміть карту та розмістіть вказівник рівня досягнення цілі так, щоб він указував на перший рівень вашого персонажа.
Досягаючи наступних рівнів, переміщуйте ціль праворуч так, щоб її вказівник рівня збігався з відповідним рівнем персонажа. Кожен досягнутий рівень дає персонажу певні нагороди, як от вміння для проходження перевірок, постійний ресурс, який ви можете витратити один раз за свій хід без скидання цієї карти. А четверта позначка не дає бонусу, а натомість означає, що ви виконали половину умов, необхідних для усунення загрози й перемоги. Тож, коли ви зможете підняти рівень обох цілей до четвірки та здолати загрозу, ви завершуєте сценарій перемогою. Остання можлива дія – це атакувати головного суперника – карту загрози. Для атаки ви повинні провести перевірку того вміння, що зображене на карті загрози. Перевірче значення – це сума базового значення вміння загрози плюс кількість захоплених нею карт. Після атаки завжди скидайте активну сцену, незалежно від результату перевірки. Якщо ви долаєте загрозу, то тимчасово відкладаєте її та скидаєте всі захоплені карти. Якщо ви подолали загрозу, уже досягнувши обох цілей, то вилучаєте цілі й виграєте сценарій. Крім виконання дій, у будь-який момент гри ви можете використати властивості, зображені на карті вашого персонажа або карті імперії, якщо властивість не має обмеження. Такий символ дозволяє використовувати властивість або виконувати дію лише тоді, коли карта імперії лежить відповідною стороною догори. Така позначка обмежує кількість використань властивості за хід. Така позначка дозволяє активацію лише в певних раундах. А ця означає, що властивість стосується лише персонажа, що її активує. До того ж, на червоному тлі може бути зазначена вартість, яку треба сплатити для активації властивості. Тож, наприклад, якщо у вас є невитрачені ресурси, ви можете витратити їх для активації властивості. Завдяки активації властивості контрабанда ви можете взяти будь-яку кількість ресурсів із-під карти імперії та підкласти під карту свого персонажа. Властивість змова дозволяє відразу передати хід іншому персонажу, який почне хід із того місця, де зупинився попередній. А ось властивість підмога дає змогу активному гравцеві тимчасово збільшити значення свого вміння під час перевірки. Підмогу можна використати після відкриття модифікатора вміння. Також у свій хід за бажанням ви можете зберегти ресурси. Для цього перемістіть будь-які карти ресурсів із-під вашого персонажа під карту імперії. Проте в такий спосіб можна зберігати щонайбільше три карти. Після виконання дії й активації властивостей гравець завершує свій хід і передає іншому персонажу. Проте, якщо наприкінці ходу будь-якого гравця вичерпується колода сцен, тоді раунд завершується. Перетасуйте скид, щоб утворити нову колоду. Далі захопіть одну верхню сцену з колоди та посуньте журнал пірата праворуч, щоб вказівник раундів указував на наступний раунд.
Проте, якщо завершився сьомий раунд без виконання умов перемоги, якщо загроза має п'ять захоплених карт, або якщо наприкінці будь-якого раунду вичерпується скид та колода, гравці відразу програють сценарій. А перемагають, якщо виконали обидві цілі чотири рази, а також здолали загрозу. Після проходження місії ви отримуватимете нагороди, які зазвичай дозволятимуть вам використати певні наліпки на картах персонажів або на карті імперії. Але також можна зустріти позначки для розблокування додаткових правил, що відмічені спеціальними символами в буклеті. Утім, коли ви повністю пройдете кампанію, не поспішайте розлучатися з цією грою, адже ви завжди можете зіграти повноцінну партію, вибравши навмання дві карти цілей та одну карту загрози. А також вибрати рівень складності, який визначає початкову кількість карт, захоплених загрозою. Тож наразі ми розглянули всі правила гри «Хвостаті пригоди. Піратський спадок» і відчули на собі, що таке піратське життя. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які фільми та книги з піратською тематикою вам подобаються найбільше і чому. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!